Наукові співробітники Віталій Кушнір і Наталія Гатальська працюють у меморіальному музеї В'ячеслава Липинського, що у селі Затурці з часу його відкриття з 2011 року. Кажуть, 30 листопада цього року отримали повідомлення про скорочення своїх посад.
Ліквідація двох посад наукових співробітників, на нашу думку, ставить хрест на функціонуванні цього музею.
Зараз у музеї є три наукових співробітники. Віра Чопко – одна із них, а ще його завідувачка. Керівниця закладу каже, всього у музеї 9 працівників.
Я не знаю, як воно буде. Ситуація не дуже легка буде, але побачимо.
Затурцівський меморіальний музей В'ячеслава Липинського є підрозділом Волинського краєзнавчого музею. Директорка краєзнавчого музею Оксана Важатко каже, Затурцівський музей В'ячеслава Липинського зараз відвідує мало людей.
Така низька відвідуваність однозначно говорить про те, що в музеї варто щось змінювати. Зваживши всі фактори, я прийняла рішення на цьому етапі скоротити дві ставки в Затурцівському музеї, задіяти до його роботи працівників з краєзнавчого музею. 3 роки тому, коли проводився аудит у Волинському краєзнавчому музеї, був конкретний припис по Віталію Григоровичу про те, що його кваліфікація не відповідає кваліфікаційним вимогам і займаній посаді.
Що ж до Наталії Гатальської?
Наталя Григорівна має фах філолога. Я намагалася з ними досягнути якогось порозуміння. Не вдалося мені це зробити в якийсь інший спосіб.
Це не те, що несправедливо по відношенню до нас саме, <laughs> працівників, які вклали сюди не тільки свою працю, а й душу, і зусилля, та й матеріальні деякі ресурси. Але я зрозуміла, що це справді нам пропонують піти з музею.
Керівництво обласного музею в першу чергу мало би виходити з іншої позиції, не з фінансової. Це комунальна власність Волинської обласної ради, і там повинні на тих верхах ці питання розв'язувати.
Зі слів заступника начальника профільного управління Валерія Дмитрука, чи звільняти працівників вирішує керівництво музею. Кадрові рішення узгоджує з облрадою і тоді з управлінням культури.
Ці всі реорганізації, зміни штатних розписів, ну, вони повинні узгоджуватися з Волинською обласною радою, як власником і органом управління, ну і вже в останню чергу з управлінням культури.
Щодо фінансування музею Липинського у Затурцях Валерій Дмитрук розповів таке.
Останній раз кошти виділялися у 2019 році. На сьогоднішній час немає документації на цей об'єкт, на цю пам'ятку. Для того, щоб проводити ремонт на цьому об'єкті, Необхідно зробити документацію. На виготовлення документації протягом останніх років кошти з обласного бюджету не виділялися.
Фінансуватиметься Затурцівський меморіальний музей В'ячеслава Липинського у мінімальному розмірі. Гроші є на заробітну плату, комуналку і охорону. При цьому музей ніхто не зачинятиме, сказала Оксана Важатко, директорка Волинського краєзнавчого музею. Каже, розроблення проектно-кошторисної документації на ремонт цієї будівлі вартуватиме 500 000 гривень. Петро Юровчик, Віталій Гаврилець, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Волинь.